Друзяшки, ось така краса у мене вийшла. Це тортик, який я вам казала, що буду робити для своєї племінниці на 13 років. Ось це, дивіться. Не судіть строго, тому що я роблю не на замовлення, а тільки для своїх рідних, для своїх знайомих, друзів. Скажімо так, не на продаж. Тому, як умію, так і роблю. Ось таке вам. Якщо комусь цікаво, де саме я замовляю топери солодкі, отакі ось з мастіки. І сама мастіка, цей раз я працювала із покупною мастікою. В принципі, непогана покупна. От. Якщо кому цікаво, де я все це замовляю, пишіть в коментарях. Я буду вам кидати ссылочки на перевірені інтернет-магазини, в яких я постійно замовляю. Дуже цікава ваша думка з приводу тортика. Кому сподобалося, пишіть.